І всі пишуть про одне, про е, ріст е, кількість злочинців.
Ріст злочинності, да, дійсно, дійсно.
Так. От ви можете сказати, який є ріст в місті Луцьку, так? І в е, області загалом. Тобто там і там, чи е, яка, який ріст?
Ну, в місті Луцьку я не виокремлював, по області десь приблизно до сорока відсотків ріст спостерігається.
Ну добре, в області. А як би е, причина такого росту?
Але ну, причина проста. Це перше, це реформування органів поліції дуже сильно вдарило по, по роботі загалом правоохоронного блоку, тому що міліція у нас посідає основне місце щодо попередження і профілактики. Там є відповідні підрозділи, це дитяча злочинність, це дуже велика, дуже велике питання. От раніше були дільничні, які були дійсно потужні, дільничні, які там ходили по дворам, проводили спів... Ну, зараз такого немає, зараз реформа, зараз всі вибиті з колії. І, ну і соціально-економічне, звісно, становище в державі теж.
Можна було б реформувати, щоб цього не допустити? Тобто, що тут більше? Неправильна реформа, об'єктивний чинник чи суб'єктивний чинник? Чи неправильна реформа, чи, чи це неминуче?
Дивіться, дивіться, від, дивіться, дивіться, відповім. Зараз реформа поліції, вона відбувається. Тобто старі кадри звільняються. Соответственно, коли людина вже десь розуміє, що її мають звільнити, вона не працює. Вона собі шукає роботу там іншу, і нові кадри набираються. Тобто триває цей процес. Поки він буде триватися, там півроку, рік, от воно буде все в такому стані. Коли вже наберуть нові кадри і вони почнуть на повну силу працювати, я думаю, ситуація зміниться.